У Миколаєві працює інклюзивна гончарна майстерня, у якій проводять заняття для підлітків та дорослих із порушеннями інтелектуального розвитку. Керамічні вироби, які там виготовляють, потім продають на благодійних ярмарках. Про простір, де творчість стає інструментом підтримки та соціалізації. У репортажі Єлизавети Кротик.
Ми зараз робимо тарілочки, будемо робити. То в нас Алінка вже може сама вже працювати потрошки, тільки в кінці допомагаю.
двадцятидвохрічна Аліна відвідує гончарну майстерню близько п'яти років. Саме тут, серед глини, фарб і тепла, знайшла друзів і заняття, яке заспокоює.
Мне нравится с глиной тарелочки.
Мені подобається з глини тарілочки. Заспокоює мене. Друзі, є з ким поспілкуватись, спілкуюся. Я собі зробила там квіточку, чашечки ліпила сама.
Разом з Аліною прийшла і її мама Анжеліка. Розповідає, таких локацій у місті майже немає, а тут вони обидві відчули підтримку.
Мы закончили среднюю специализированную школу.
Ми закінчили середню спеціалізовану школу, а згодом зіткнулись з тим, що в місті більше нікуди звернутися і нікуди з дитиною ходити. Випадково дізнались про цю організацію і прийшли сюди. По-перше, у доньки з'явились товариші. У мене ж теж подружки. Ми приходимо, ми спілкуємось, у нас тут як сім'я.
Історія цієї майстерні почалася з особистого виклику. Наталя Григорян не лише її керівниця, а й мама дитини з особливими освітніми потребами, тому добре розуміє труднощі для таких родин.
Ну, я теж виховую таку дитину, у мене дорослий син, це з аутизмом. Не розмовляє, на жаль, але ну, от сюди приходить, бачить, ну, как би бачить, що спілкуються всі. Для них це розвантаження, для батьків це переключення, тому що вони двадцять чотири на сім знаходяться з дитиною постійно. І сюди приходять, розвантажуються, спілкуються, обмінюються.
Тарілка коричнева внутрі, а з цього жовта.
Ну, буде гарно, я думаю, так?
Так, очень.
Подобається вам так?
А як же?
Проєкт започаткували дві тисячі двадцятого року. Тоді громадська організація отримала грант від благодійного фонду. Нині двічі на тиждень тут працюють вісім родин.
А поки що, ну, для дітей з інвалідністю, але в нас, ну, трошки звужена, так сказати, нозологія тільки з інтелектуальними порушеннями. В нас молодь працює, щоб вона не сиділа вдома, а приходила, вони тут спілкуються, дуже люблять на гончарному колі працювати, бо це розвантаження, це вони бачать, що з комочка виходить щось вже <laughs> готове, то для них це дуже важливо це бачити все.
Усі розписані власноруч тарілки, чашки, вази і горнятка продають на місцевих ярмарках і через соцмережі. Зароблені кошти спрямовують на утримання майстерні та нові матеріали.
Задумка була, що ми робимо горщики для квітів і потім реалізуємо вже Ми насадили навіть кактуси, якщо ви там побачили, на віконці стоять. Це був початок наш. Але потім вже е, побачили, що люди потрібні чашечки, потрібні тарілочки. Ми вже змінюємо, щось робимо інше, щось придумуємо.
І ця локація у Миколаєві справді особлива. У ній напрочуд гармонійно з'єдналися і творчість, і доступ до соціалізації, та підтримка людей з порушенням інтелектуального розвитку. Для відвідувачів простору це місце їхньої сили, можливість показати свій хист і стати частиною спільноти.
Оце є вже висохли, а потім ми їх розмальовуємо і потім будемо реалізовувати на ярмарках.
Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.